Такі прості, але дуже важливі істини. Перш ніж засуджувати інших, подивися уважно на себе. Той, кого колись поранили, часто несвідомо ранить інших. Ми стаємо кращими, коли починаємо ставитись до людей краще, ніж вони до нас. Допомагаючи іншому, ти допомагаєш собі. Ніколи не бий молотком комара на чужому лобі, навіть якщо думаєш, що робиш добро. Замість того, щоб поставити когось на місце, постав себе на його місце. Кожна людина, яку ми зустрічаємо, може чомусь навчити, навіть якщо спершу здається, що ні. Люди тягнуться до тих, кому справді цікаві інші, а не тільки вони самі. Якщо бачити в людині найкраще, вона й сама починає показувати найкраще в собі. Спершу подбай про стосунки, а вже потім сперечайся. Довіра – це фундамент будь-яких взаємин. Без неї все руйнується. У спілкуванні ми або піднімаємо людину вгору, або тягнемо вниз. Третього не буває. Не дозволяй ситуації стати важливішою за стосунки. Якщо в Боба проблеми з усіма, можливо, головна проблема саме в Бобі. Той, хто в мирі із собою, робить комфортним простір і для інших. Якщо йдеш у важку боротьбу, переконайся, що поруч є друг, із яким готовий ділити цей окоп. Будь-які стосунки потрібно плекати як сад, інакше вони засохнуть. Знайди хоча б один процент того, у чому ви з людиною згодні, і віддай цьому сто процентів своїх зусиль. Іти поруч з іншими завжди повільніше, ніж іти самому. Але лише так можна дійти разом. Перевірка справжніх стосунків не лише у тому, чи ми поруч, коли людині важко, а й чи щиро радіємо її успіхам. Люди воліють працювати і жити з тими, кого люблять. А якщо навіть обставини нерівні, все одно обирають тих, із ким добре.
Спільна справа завжди збільшує шанси на спільну перемогу. У справжніх взаєминах не потрібно нічого доводити, досить просто бути поруч. Бо, зрештою, усі ми не шукаємо ідеальних людей, ми шукаємо тих, із ким можна залишатися собою.